Літають низько над землею та віртуозно кружляють між об'єктів угорі. Це військові навчаються керувати ударними дронами.
Давай.
Головне у цій справі, розповідає Яків, правильно тримати у руках джойстик, а ще бути терплячим та уважним. Керувати ж безпілотником, каже, нескладно, хоча не приховує, вийшло не одразу.
Пару минут, да, действительно было.
Кілька хвилин дійсно було важко, тому що ти не розумієш, з чим зіштовхнувся. Потім ти розумієш, що це був гарний досвід. На БПЛА літати – це дуже добре.
Аби навчитися літати на цивільних дронах, достатньо 5 днів. Для керування ж ударними є інша програма. Курс триває 3 тижні. За цей час бійці вивчають теорію, пробують працювати на симуляторах, а далі на справжніх безпілотниках.
Саме головне – це щоб максимально ефективно знищувати нашого ворога. Усе, щоб палала техніка, щоб палали орки. Байдуже, чим знищувати ворога. Головне, щоб це було ефективно і максимально безпечно для наших військових. Потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Навчають воювати технологіями у цій школі із початку Великої війни. Волонтери, які раніше захоплювалися безпілотниками, нині стали інструкторами. У соцмережах вони збирають донати на ноутбуки та окуляри для тренувань. А після занять ще й самі лагодять дрони.
Вони падають, вони ламаються, відлітають пропелери, горять мотори, відпадають камери і тому подібне. Але з іншого боку, неможливо навчити людину по-іншому.
За час вторгнення аеророзвідку тут опанували вже 5 тисяч українських військових. Яків, наприклад, прокачує скіли, аби наблизити перемогу.
Я надеюсь вообще, что
Я сподіваюсь взагалі, що це найближчим часом скінчиться, того що ворог ще трохи лишилось просто дотиснути.
Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу.